Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці математики. Тема уроку – метр, вимірювання метром довжини предметів, співвідношення між одиницями довжини, вимірювання довжини і висоти предметів, розв'язування задач. Усно порівняйте числа. Зупиніть відео. Відкрийте у підручнику сторінку сто один. Номер один. На малюнку зображено прилад для вимірювання довжини. Він має десять ланок, кожна з яких завдовжки десять сантиметрів. Цей прилад називається метр. Найменша позначка на ньому дорівнює одному сантиметру. В одній ланці десять сантиметрів. Всього таких ланок десять. Запам'ятайте співвідношення в одному метрі сто сантиметрів, в одному метрі десять дециметрів. Коротко записують один і маленька буква М. один метр. Каліграфічна хвилинка. Відкрийте зошит в клітинку. Напишемо з вами скорочено один метр. Пишемо цифру один та в клітинці поруч пишемо маленьку букву М. Між позначками пропускаємо одну клітиночку. Зупиніть відео та напишіть. У метрах вимірюють висоту предметів, наприклад, дерев, будинків, зріст людини, а також довжину предметів, наприклад, довжину паркану, довжину будинка, довжину стежки, відстані між предметами, відстань від вашого будинку до магазину або відстань до сусіднього будинку. Тепер давайте з вами запишемо співвідношення. один метр дорівнює сто сантиметрів. Та під низом один метр дорівнює десять дециметрів.
За потреби зупиніть відео. Номер два. Задача. Висота дуба десять метрів, а тополі п'ятнадцять метрів. На скільки метрів тополя вища за дуб? Ми бачимо, що питання починається словами «наскільки». Отже, задача буде на дію віднімання. Від висоти тополі треба відняти висоту дуба. Давайте запишемо вираз у зошит. Позначимо, що це друге завдання. Та записуємо вираз до задачі п'ятнадцять відняти десять. Питають у нас на скільки, отже після дорівнює буде слово на. Обчисліть. Правильно, п'ять на п'ять. Відкриваємо дужку метрів. Тополя вища за дуб. Завдання три. Запиши кожну довжину в дециметрах і сантиметрах. двадцять чотири сантиметри, шістдесят вісім сантиметрів, сорок один сантиметр, дев'яносто сім сантиметрів, сімдесят п'ять сантиметрів, тридцять дев'ять сантиметрів. Давайте поглянемо на зразок. двадцять чотири сантиметри дорівнюють двом дециметрам чотирьом сантиметрам. Давайте запишемо зразок у зошит та почнемо виконувати завдання разом. Позначимо, що це третє завдання. Та записуємо зразок двадцять чотири сантиметри дорівнює два дециметри чотири сантиметри. Під низом записуємо наступне завдання шістдесят вісім сантиметрів.
шістдесят вісім – це шістдесят та вісім. шістдесят сантиметрів – це шість дециметрів. Ми відкидаємо нуль. Маємо шістдесят вісім сантиметрів – це шість дециметрів та вісім сантиметрів. Записуємо наступне сорок один сантиметр. сорок один – це сорок та один. сорок сантиметрів дорівнює чотирьом дециметрам. Ми відкидаємо нуль. Тож маємо сорок один сантиметр – це чотири дециметри і один сантиметр. Далі завдання довиконуйте самостійно. Поставте відео на паузу. Пропоную зробити фізкульт-хвилинку, щоб відпочити. Перевірте. дев'яносто сім сантиметрів, дев'ять дециметрів, сім сантиметрів, сімдесят п'ять сантиметрів, сім дециметрів, п'ять сантиметрів, тридцять дев'ять сантиметрів, три дециметри, дев'ять сантиметрів.
Номер чотири. Назви ім'я дівчинки, яка правильно виміряла довжину відрізка. Давайте поглянемо. Дівчинка у синенькій сукні – це Ганна, у червоненькому светрику – Олена. Ганна говорить, що довжина її відрізка чотири сантиметри, а Олена говорить, що її відрізок дорівнює п'яти сантиметрам. Давайте пригадаємо, як правильно вимірювати довжину відрізка. Початок у нас повинен бути біля позначки нуль. І там, де відрізок закінчується, біля якої позначки, така і довжина. Ми бачимо, що правильно виміряла довжину Ганнуся. Вона приклала лінійку правильно. Початок біля позначки нуль, кінець біля позначки чотири, а Оленка почала із одиниці. Номер п'ять. Завдання із зірочкою. Боксер Роман важчий, ніж боксер Дмитро. Покажи кожного боксера на малюнку. Давайте поглянемо на малюнок. Боксер зі світлим волоссям важить п'ятдесят три кілограми, а боксер із темним волоссям важить п'ятдесят п'ять кілограмів. В умові сказано, боксер Роман важчий. п'ятдесят п'ять більше, ніж п'ятдесят три. Отже, Роман темноволосий, Дмитро світловолосий. У робочому зошиті відкрийте сторінку тридцять один. Номер один. Задача. Довжина містка тринадцять метрів, а ширина три метри. На скільки метрів довжина містка більша за ширину? Розв'яжіть цю задачу самостійно. Поставте відео на паузу. Номер два. Розфарбуй смужки праворуч у ті кольори, у які розфарбовані смужки ліворуч, відповідно до їхньої довжини. Для роботи підготуйте кольорові олівці. Виконайте це завдання самостійно. Поставте відео на паузу. Номер три. Завдання із зірочкою. Діти виміряли висоту кожного куща і записали на окремому аркуші паперу. Порівняй висоту кущів на око. Під кожним кущем запиши його висоту. Давайте поглянемо, які у нас вимірювання отримали діти. шістдесят сім сантиметрів, вісімдесят сантиметрів, п'ятдесят сантиметрів, тридцять сантиметрів. Діти, яке найменше число серед поданих? Правильно, тридцять. Отже, найменший кущик буде висотою тридцять сантиметрів. Поглянемо на малюнки, який кущик найменший? Правильно, перший. Підписуємо тридцять сантиметрів.
Тепер, діти, скажіть, яке число найбільше серед поданих? Правильно, вісімдесят сантиметрів. Найвищий кущ буде цієї висоти. Який у нас кущ найвищий? Правильно, другий. Підписуємо під ним вісімдесят сантиметрів. Тепер порівнюємо між собою шістдесят сім сантиметрів та п'ятдесят сантиметрів. Діти, яке число менше? Правильно, п'ятдесят сантиметрів. У нас залишається два кущики, який менший? Правильно, останній, четвертий. Він буде висотою п'ятдесят сантиметрів. І маємо третій кущик висотою шістдесят сім сантиметрів. Вправа скринька. Покладіть у скриньку все, що ви запам'ятали із сьогоднішнього уроку. Поставте відео на паузу. До зустрічі на наступному уроці математики.